Так, мої хороші, натерла я, значить, тут плавлений сир. Має писати сир плавлений, а не продукт сирний. Це є, принаймні, більше сир. І натерла я домашні сюди яйця. Натерла то і то. І тепер ось ці корзиночки хочу накласти. Але знаєте, що мені до голови так прийшло ненароком? Консерва. Значить, якась консерва. От чи тунець може сюди підійти. Що ще може бути? Навіть якщо смачна сардина, але треба на смачну сардину попасти. І поставити отак на низ, на дно консерву, так трошечки, заправити ось це майонезом та чесничком і зверху поставити ось наверх, так, на цю консерву. І я думаю, буде смак дуже смачний. Так просто буде трошечки по-іншому грати цей салат, ця намазка. Правда, я так вважаю? Як ви думаєте? І як ви думаєте, яка би сюди консерва би підійшла, якщо би так робити? Я думаю, тунець був геніально. Ну, так. Доробляю я цей салатик. Зараз чесночок ще туди видавлю. Але вже мені не хотілося бігти в ніякий магазин. Я вже роблю з того, що є. Так, не роблю сильно гостре, тому що діти їдять такий салат, і я такий їм. І щоб було хоч трошечки чесничка, ми додаємо його. О, дивіться, який він буде повітряний такий. Знаєте, не люблю, коли він буде забитий. А я люблю такий, щоб він був легенько повітряний. Все. Наш салат. Навіть можна трошечки посолити. Але це вже за бажанням. То залежно, хто скільки любить солі. Все. Корзинки готові, ми спекли. Вони ідеально у нас получилися. Подивіться, які красиві. А вони вафельні. Я не думала, що ми вафельні, Ванесочко, навіпікаємо.
У пакетику.
І дивіться, зараз ми візьмемо Ванесина ложечка, приготуємо ось таку смакоту. Можна ще сюди зелень додати. Там зелену цибульку. Теж буде смачно. Все. Дивіться. Раз, два, раз, два.
Ванеса показувала, що там є сухарі, знаєте? Теж би було класненько, такі маленькі сухарі. І тости, чи як то неправильно називається. Так, і зараз на тарілочку. Маргаритка, не рухай котика. Бачите? Все смачно. Ставимо, ставимо, ставимо. Прикрашаємо зеленухою якоюсь і подаємо до столу. І пробуємо. Стандарт. Ася.
Угу.
<laughs> Маргаритка, я хочу ще горішки.
А ти, мама, твої.
Маргарита, ти їж вже.
Оно кусочок з'їв, а от тут багато. Це потім з'їсти.
Угу.
Я з'їла.
Хороші мої, дякую, що ви коментуєте під відео. Дуже приємно читати і навіть деяка інформація є корисна. Ну, деколи ви мені підказуєте, що де як. Ну і одним словом, на секунді попалося мені, я навіть не думала, що в мене ще це попаде в торбинку. Попалася мені ось така шторка. Тобто я її купила. Маргаритка, виключи. Подивіться. Це шторка. Так, то низ, а то верх. Секунду. Маргаритка відійде. Прикріплюється Ото, знаєте, п'ятий поверх, а мухи залітають, як ті корови. Прям зразу відкриваєш двері, не встигнеш відкрити, та як мухи величезні залітають до квартири. І от би було файно ось це прикріпити. Чесно сказати, не знаю, чи я це все взяла. Одним словом, я коробку викинула. Ну, як викинула? Витягнула це, щоб не заважувалося, значить, взяла, о, дивіться, ще така штучка, напевно, так, щоб було гарно. Прикріпити. Я думаю, що Буся в нас тут не завішається на це. Маргарита виключить. І бачите, воно отут на магнітики. Ще от є така ось така штучка. Навіть не знаю, що тут таке.
То
А, це якісь ліпучки чи що?
то як в мене навіть казавка така зліплюється, казавка.
Ага, ліпучка. Ще отут щось є.
А то, напевно,
А то якісь скріплення якісь.
скріпки, напевно, де.
А, дивіться, бачите? Ванеса, ти дивися, як ти знімаєш. Бачиш? То в цей десь там запихати в стіну чи що.
Боже.
Одним словом, є ось така шторка. От бачите, як показує. Потім щось мужчина там розграфлює. Тут посередині, тут прикріплюється. Ну, то ніби все понятно, але чи то я зроблю?
У нас таке саме
О, є кріплення таке. Ну, прикольна, шторка така м'ягесенька. Вже вляглася, вже наша Буся ляглася. Ну, така файна, ну така файна, файна. Така файна така Буся наша. О, вже така велика, вже така велика.
Ма, і я лягла. Мама, і я лягла.
І ти лягла. Так, добре. Значить, ось, бачите, о, дивіться. Типу відкрив, на балкон вийшов, і воно зразу закривається. Ну, то треба, щоб воно було все. А ну, Кеся, чекай. Щоб було все рівномірно, бо тому що якщо не буде рівномірно, не буде на магнітики
чіпатись.
щіплятися. І я отако подумала. Ось. Ну, воно таке довге. Одним словом, воно таке виходить, як на оці двері. А як я буду то кріпити? На скло бити чи що? О, бачите, як воно? Якщо піднімлю, то значить будуть мухи залітати знизу. Якщо нижче, то приходиться, що треба буде бити на скло. Трошки не ахті. Але прямо йдуть на двері. Бачите, як виходить на двері? Ну, би було класно, щось би придумати, би було супер. Знаєте, ще якась була дерев'яшка отут. Але знову ж таки дерев'яшку треба прибивати. Не знаю. Може щось порадити, а може і нічого з того і не вийде. Шторка відлетіла.
От. Ну, прикольно. Таке попадається на секонді. Дуже багато таких прикольних речей, що воно в господарстві знадобиться. Ну, ось попалася ось така річ мені, і я її взяла. Так, можна відкрити, щоб мухи не залітали. Але теж, знаєте, буся може вийти на балкон і все таке. Ну, одним словом, є отакі ліпучки. Треба ще і почитати навіть. Для чого ті ліпучки? Навіть тут десь кріпиться. Тут before hanging, before, не знаю, по якій тут. Не знаю, по-англійськи, напевно. Так, то треба скрутити. Все. Різала я ту ковбасу, яку купила в тому магазині, але вона не ахті, вона страшнюща всередині. Фу, я попробувала і кажу, то буде киці, як замість корму. <laughs> Дала киці, одним словом, палка ковбаси, я даром витратила гроші, викинула гроші, але хоча котикові буде їсти. Вона так прям аж підняла хвіст, знаєте, реально це такий корм для кота. Нехай їсть. Дивіться, як їсть. Дивіться. Ой, ой, аж така, знаєте, аж зібралася, аж така. Вона поїла і зразу пішла в собі до хатки. Ну, дивися, яка вихід і вхід, і вихід. Так, і облизується.
Ну, то скотч.
Мрр.